Тарас Шевченко. У нашім раї на землі. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажуруся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивиться, наговориться, це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб, бачте, людям показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми, і ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я, літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки, в москалі. І ти осталася небого, і не осталося нікого з тобою дома. Наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату, а ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі, за їх, за діточок, а ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, і полем, степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді пізнає і защебече: он байстря несе покритка на базар. Безталанна я, де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала, немає, все забрала дитиночка і вигнала з хати, і вийшла ти за царину з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, мов тії прокази, а воно таке маленьке, воно ще й не лазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово «мамо», велике є, найкраще є слово. Ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого і будеш щаслива. Та недовго, бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпутті, щоб собак дражнила. Ще й вилає, бачте, за те, що на світ родила, і за те ще, що так тяжко дитину любила.
І будеш любити небого, поки не загинеш межи псами, на морозі, де-небудь під тином.